У цьому відео я хочу трішечки подумати про те, що насправді цифри собою представляють. Ну от, до прикладу, візьмемо число 20, 24. 24. Що ж я можу сказати про число 24? Я бачу, що воно двоцифрове, так як воно має дві цифри. Це значить, що цифра, яка стоїть попереду, це десятки, десятки, а цифра, яка стоїть позаду, це одиниці. Одиниці. Тобто я можу записати це число 24 як 2 десятки, десятки додати 4 одиниці. 4 одиниці. Також ми можемо це все представити за допомогою нашого Лего, яке ми бачимо зверху, репрезентує 10 таких оранжевих Лего, це один десяток, а один такий Лего блакитного кольору – це одна одиниця. Отже, подивімося, що це виходить. Це виходить один десяток додати ще один десяток і додати 4 одиниці. Тобто ось це у нас один десяток. Далі після нього йде і ще один десяток. І це все виходить два десятки разом. Два десятки. А два десятки, як ми знаємо, це 20. І ось це у нас 4 одиниці. А 4 одиниці – це просто 4. Отже, ми це все можемо записати як 20, тобто 2 десятки, додати 4, тобто 4 одиниці. І у нас вийде 24.